Якби в прокуратури по-другому багато.
Так конкретно, що ви від мене хочете, коротше?
Перевірка облікових документів.
Я нічого не показую. Покажу поліцію.
Ну, то чекаємо поліцію.
Я йду, а ви йдете за мною.
Ну, то зачекайте, будь ласка, почекаємо поліцію.
Я йду, чекайте. Ну, ти дивися, ти конкретно, ти можеш мені взяти заплатити гроші, ну, бо.
За які гроші? При чому тут гроші?
Ну, до 500 гривень, наприклад.
Які 500 гривень?
І йдеш за мною.
При чому тут гроші?
Ну, ти хочеш взяти мій час, ти хочеш витратити мій час, іменно, розумієш чи ні?
Вам важко показати документи і все, і йти.
Мені не важко показати, я поліції покажу документи, іменно, і все.
Ну, то чекаємо поліцію і все.
Ну.
Ну ви ж самі сказали поліції покажете, то чекаємо поліцію. Що ви чекаєте? Що вам?
Я йду тихенько собі до зупинки, don't hurt the horses.
Ви можете зачекати поліцію і все, і буде.
Я не можу чекати, у мене нема часу витрачати на вас час. Ну що не доходить?
А в нас є на ваш час витрачати, правда?
Я не знаю, тут займайтеся, займіть роботу, йдіть воюйте, йдіть помріть. Ну що ви на мене Ну да що з тобою не так?
То я тільки звідти, блядь, вернувся, блядь, який помрів.
Я не бачу.
Що не так? Та ось де перерізаний, тут перерізаний весь.
Ну що, що, ну що, ну що, ну що? Там все нормально.
Все нормально, на. То, будь ласка, ваші облікові і чекаємо, ось до, ну, не будеш показувати.
Все нормально. Нічого я не показати не буду тобі. Тобі конкретно, тобі, коротше, конкретно тобі. І оцим. Що ти хочеш? Ну, що, ви хочете, щоб я з вами в воєнкомат поїхав чи що?
Просто покажи документи, ну.
Я там буваю кожен день, ви мене задовбали, я ригаю цього хоч.
А якщо задовбали, то ти знаєш наші обов'язки.
Зранку, да, мені обов'язки, то у мене немає мені, ти мені не тикай, ти мені ніхто іменно, бля.
Ну, то тобі що, важко показати документи і все. Я кажу вам, а не вам, не тобі.
Подиви. Да ти мені вообще ніхто.
А ти мені тикаєш.
Я тобі кажу, ти мені ніхто іменно. Ти зупиняєш мене і порушуєш 17 статтю Конституції.
Нічого я не порушую, у нас витяг, все є з наказом.
Військові і поліція не можуть обмежувати права пересування громадян, іменно, навіть у військовий час, іменно, якщо ти тормоз, іменно. Я не знаю, як з вами просто далі говорити.
Ты сепаратист.
Іменно. Сепаратисти?
Да, ты сепар.
Оце це, що дивися, це конкретно, іменно, це і розказує.
Убери, убери.
Що?
Убери.
Що убери? А ти що з тобою таке, що з твоїми очима?
Убери.
Ти що, ти по чим іменно вообще?
Убери, говорю.
Ти по чим?
Убери телефон.
Ти зі мною на якій мові розмовляєш, убери?
Я говорю, убери телефон, блядь. Голова.
Хто я?
Доганяй, сейчас за образу військових, сейчас їде поліція, будеш розповідати їм.
А чого ти вже перейшов на українську мову? Що де ти вже сепараті?
Послушай, не задавай мне много вопросов.
А,
Ты сепаратист, блядь. Русским помогаешь? Помогаю.
каким русским?
Ты знаешь каким.
Оце вже, це, хто у вас там керівник ТЦК Бориспільського? Я просто був пару днів назад, воно це вже просто, іменно, оце всі ці номера, це вже просто, це вже жесть, іменно.
Документів?
Я це пояснюю, ви можете перевіряти, ви можете перевіряти документи в осіб, особа, я не особа, я не громадянин України, я людина в статусі людини, іменно.
Да не снимай. Да ну, що ти говориш? А хто? Так представся, хто ти?
Я людина в статусі людина, Дмитро Шмагайло Валентино, що не зрозуміло?
Де? Де?
Людина в статусі, що тобі?
Де? Ну де?
Зачекайте, їде поліція.
О, благодарочка, так.